Трамп шокував Україну новими вимогами щодо миру, які виявилися ще жорсткішими, ніж було до цього. Їх навіть публічно не розкривають повністю, аби не викликати осуд не лише українців, але й американців. Лідер С Ш А вступився за Путіна, який напряму зриває перемир'я і з усіх сил бомбить наші міста. При цьому Трамп просить саме українців скласти зброю і зупинити вогонь. Деталі обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас, PTV U A, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Володимир Зеленський вийшов із зізнанням та розкрив, які умови Трамп передав йому про перемир'я. Перш за все, він відповів публічно С Ш А, що переговори з Р Ф можливі лише на умовах України. Він наголосив, що питання території не обговорюються, а стратегія – це припинення вогню. Володимир Зеленський зазначив, що умови Р Ф, які передають С Ш А, це нав'язати переговори щодо українських територій, зокрема вимогу вивести війська із територій, які Р Ф внесла в свою конституцію. Глава держави заявив, що питань територій немає. Далі цитую. «Питань території немає, тому все одно, що вони говорять», сказав лідер України. Він зазначив, що в українській стратегії безумовно домовлятися про те чи інше припинення вогню. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали, окей, хочете небо? Поїхали. Ні. Не хочете небо? Хочете із морем? Поїхали. А хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Як тільки домовимося, то ми свою роботу зробили, пояснив президент і додав, що це саме Путін не хоче зупиняти вогонь. Далі, за його словами, мають бути застосовані функції моніторингу з боку американської сторони. Якщо ж рашисти порушать це, то у нас будуть питання до президента Трампа. У мене тоді пряме запитання до президента, додав лідер України. За його словами, якщо Ерефія порушить будь-яке припинення вогню, то Україна буде просити партнерів тиснути на Ерефію. Водночас видання Р Б К пише, що ураження об'єктів енергетики ні в Україні, ні в Ерефії після розмови Трампа із Путлером і заяви Зеленського не було. Ворог спрямовує свої дрони і ракети по інших цілях. Варто зауважити, що це так зване енергетичне перемир'я поки відбувається за замовчуванням. Припинення вогню по енергетиці, контроль за його дотриманням ніде документально не зафіксовані і не погоджені, пише видання. Глава держави нагадав, що із самого початку перемовин американська сторона запропонувала безумовне припинення вогню. Я хочу нагадати, що ще з одинадцятого березня на столі пропозиція Америки щодо повного і безумовного припинення вогню усюди, а не тільки щодо енергетики та в Чорному морі. Саме Ерефія на це не погодилася. Саме російська позиція затягує цю війну, тоді коли Путлер не сказав так безумовному припиненню вогню. Нових санкцій проти Ерефії не було. Зараз Москва щось там вимагає щодо зняття частини санкцій, хоча три роки розповідає, що санкції їм нібито не страшні і навіть корисні, сказав лідер України Володимир Зеленський. Також стало відомо, що С Ш А та Ерефія погодили енергетичне перемир'я. Вашингтон та Москва погодили перелік українських та російських об'єктів, які підпадають під дію тимчасового мораторію на удари по енергосистемі.
Які об'єкти не можна атакувати під час перемир'я в енергетиці? Це нафтопереробні підприємства, нафто, газопроводи та сховища, включаючи насосні станції, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, включаючи електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби, гідроелектростанції. І цей тимчасовий мораторій, як вказали у Кремлі, діє протягом тридцяти діб, починаючи з вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. Його можуть продовжити за взаємною домовленістю. У разі порушення мораторію однієї зі сторін, інша сторона має право вважати себе вільною від зобов'язань щодо його дотримання, наголосили росіяни. Водночас рашистська сторона в день перемовин вже продемонструвала маніпулятивні спроби перекрутити домовленості, які були досягнуті у Саудівській Аравії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Так от, на жаль, уже зараз, уже просто сьогодні, просто у день перемовин ми бачимо, як росіяни вже почали маніпулювати. Вже вони намагаються перекрутити домовленості і фактично обманути і наших посередників, і весь світ. Є абсолютно чіткі заяви, які опубліковані Білим домом. Кожен може побачити, що там зазначено. І є те, про що знову бреше Кремль, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції, і що нібито датою початку тиші щодо енергетики є вісімнадцяте березня. Москва завжди бреше, і це залежить від світу, від усіх, кому реально потрібен мир. Чи дозволять знову Москві брехати, зазначив Зеленський. Президент наголосив, що Україна робитиме все, щоб домовленості спрацювали, але росіяни повинні знати і повинні усвідомлювати, якщо вони будуть завдавати ударів, то вони отримають сильну відповідь, і відповідальність буде на них. І якщо рашисти потім будуть розказувати байки, що нібито удари були не по енергетиці чи цивільній інфраструктурі, усі все побачать, заявив лідер України. Окрім цього, Зеленський наголошує, що поведінка рашистської сторони найближчими днями покаже, чи треба вживати нових заходів проти Москви. Глава Української держави підкреслює, що те, як Ерефія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність у Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви, заявив Зеленський. Президент наголосив, що дипломатія повинна працювати. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп припустив, що Ерефія тягне час і намагається відстрочити досягнення повного перемир'я із Україною. Як пише Політіко, у той же час він додав, що, як і раніше, вірить у те, що Москва зрештою хоче припинення війни. Відповідаючи на запитання репортера телеканалу Newsmax, чи вважає він, що Кремль тягне час, Трамп сказав, що, на його думку, Ерефія хоче побачити кінець свого повномасштабного вторгнення. Але може бути так, що вони тягнуть час, визнав він. При цьому він додав, що у минулому використовував таку саму тактику у своїх угодах, щоб виграти час.
Я робив це протягом багатьох років, сказав Трамп. Ніби я не хочу підписувати контракт. Я хочу залишитися у грі, але, можливо, я не хочу робити це до кінця. Я не впевнений. Водночас директор Центрального розвідувального управління С Ш А Джон Редкліф переконаний, що українські військові воюватимуть навіть голими руками, якщо не матимуть умов, прийнятих для міцного миру. Дослівно. Але щодо українського опору, то український народ і армія недооцінюються вже декілька років. Я переконаний на основі своїх роздумів і спостережень із погляду розвідки, що вони воюють голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятних для міцного миру. Він заявив, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прагне завершити війну на таких умовах, які призведуть до тривалого світу, і в Ц Р У вжили заходів для того, щоб підтримати таку мету Трампа. Глава Ц Р У запевнив, що Трамп розуміє небезпеку, яку становитиме перемога Р Ф, і підкреслив, що у разі успішних переговорів жодна зі сторін не зможе досягти своїх максималістських цілей. Водночас він зазначив, що російська армія має перевагу на полі бою та повільно просувається уперед. Також варто зазначити, що адміністрація президента С Ш А розглядає висунуті Р Ф вимоги в обмін на згоду на припинення вогню у Чорному морі. Про це повідомив американський президент Дональд Трамп. Є п'ять чи шість умов, і ми розглядаємо їх усі, сказав він журналістам у Білому домі, пише бі бі сі. Ну і між тим телеграм-канал «Аналітичне око» дописує, що вже у перші хвилини після оголошення домовленостей С Ш А та Р Ф зрозуміло, що кожна сторона розуміє їх по-своєму. Причому з боку Р Ф немає жодної доброї волі, навіть близько. Перелік їхніх, е, скажімо так, їхніх вимог гігантський, а президент України вже звинувачує Москву в брехні та зриві домовленостей. Ерефія, наприклад, стверджує, що мораторій на удари по енергетиці діє з вісімнадцятого березня і з дня телефонної розмови Трампа і Путіна. За словами телеграм-каналу, при цьому російська сторона звинувачує Україну в продовженні атак на свої енергооб'єкти, що за її логікою ставить під сумнів саму можливість цього формату перемир'я. Київ вже наполягає, що домовленості набули чинності лише двадцять п'ятого березня, і будь-які інциденти до цієї дати не можуть вважатися порушенням за логікою речей. Та ще складніша ситуація із Чорним морем. Москва висуває цілу низку умов, без виконання яких перемир'я, на її думку, неможливе. Зокрема, йдеться про зняття санкцій із декількох російських банків, які беруть участь у морській торгівлі, їх повернення до системи свіфт, а також право доглядати всі суди для запобігання постачанню зброї Україні. Україна зі свого боку вимагає обмежити присутність російського флоту у західній частині Чорного моря та забезпечити свободу судноплавства для усіх торгових кораблів. У результаті прес-релізи усіх трьох сторін відрізняються, дуже м'яко кажучи. Тож аналітичне око підсумовує, що найближчі дні та тижні покажуть, наскільки серйозні наміри сторін. Якщо перемир'я протримається, а механізми контролю запрацюють, то це може стати переломним моментом. Якщо ж кожна зі сторін почне звинувачити іншу в порушеннях і все зірветься, не розпочавшись, то нинішні домовленості ризикують стати лише черговим епізодом військово-політичної гри. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.